Дай Боже здоров'я вам і осіни вас, Боже, на все святе і Боже. Святої неділі вас, дорогі брати і сестри во Христі, краяни, християни. Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська у 2443-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Пропоную подивитися відео ті, що я вам підготував для совісних роздумів у цьому дні. А найперше є добра, гарна подія в нашому місті, хоч мала, але знакова вона, що саме 3 числа листопада в неділю сьогодні прилетіли і на озеро сіли саме там, де має зійти чудо храм Воскресіння тисячу святих з Тарасом Шевченком, семихресний, сіли семеро лебедів, що бачите їх. І нагадаю, що через місяць буде 4 роки, як сталося особливе чудо перед святом Введення правдивим, перед 4 грудня, до верби, на якій є ікона, створена блискавкою у день народження Тараса Шевченка у 2007 році о півдні 9 березня. Прилетіли і сіли знову ж таки семеро лебедів, які не відлітали з нашого озера до правдивого свята Нового року, до 14 січня 2021 року. І
особливий Божий знак за пророцтва УПА, на жаль, знищено.
Роки серед тисяч відео моїх на Ютубі і 10 серій відео.
Єдиний знак, подивіться, може десь вони, десь на сайтах інших є відео ті, але нагадаю вам, дорогі мої, що ті лебедині знаки, як передала Пречиста Божа Мати, засвідчують за пророцтво УПА, щоб і ми, як лебеді Божі, були все більш вірні у всіх тих почуттях святих добрих. Ну і нагадаю вам я, що на свято Йордана правдиве в цьому році прилетіли три лебеді, сіли, ви бачите, в формі Пресвятої Трійці між моїм рідним селом Загвіздя, селом моєї мами найріднішим, і моїм найріднішим містом Франківськом, де з трьохрічного віку живу я з 66-го року. І, власне, прилетіли в час моєї молитви, особливої посвяти води, щоб благословила Божа Мати, щоб я йшов, молився в той час, коли, ви знаєте, цього року вже 19 січня не йшли люди на молитву.
Ну і є інші знаки, що чуєте на фоні голосу мого. Три канарки особливо співають, і ті люди, які моляться зі мною, знають, що в часі особливих молитв «Отче наш», вірою, Царю Небесний, є їх спів. Це є від Духа Святого такі знаки. І лебеді поплили з сходу на захід, з півночі на південь. Так і наші душі мають рухатися, дорогі мої, саме все більше, все ближче до Бога. І лебеді поплили в той бік, де має статись пророцтво УПА від Бога і Богородиці ще на початку 40-х років минулого століття, що має зійти золоте Боже місто як всесвітня столиця, описане у 21 главі Откровень Івана Богослова як місто Куб 12-кілометрове шириною, довжиною, висотою. Нагадаю вам я, що у Біблії була фальсифікація і число кілометрів було замінено на стадії, і неможливо людям уявити, як місто то, якщо перевести у стадії, воно буде мати шириною, довжиною, висотою нібито аж близько 1000 кілометрів. Господь Бог благословив, щоб я людям сказав правду і щоб вірили ви в те, що Бог свої знаки дає, що так неминуче буде. За це особливі наші моління, що долучаємо ми на людського роду і всіх живих добрих створінь, скоріше спасіння, до всіх служб Божих, особливо УГКЦ, ПЦУ, Римо-католиків, звісно, в цей день, молитов одиноких людей, особливо молитов наших героїчних воїнів-фронтовиків, і тих, що ранені, і тих, що полонені, тих, що несправедливо в'язнені, хай Бог скоріше за молитвами Пречистої Богородиці, всіх святих, здійснить наші мрії і дасть допомогу світу. Ласка Божа до правдивого свята Введення до 4 грудня Україна була введена у Царство Боже, і з України на весь світ правда Божа, добро перемогли. Скоріше зникли усякі потвори тьми сатани.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 2 листопада поляки підірвали 27 вагонів з важкою технікою поблизу білорусько-українського кордону просто під час переговорів Путіна і Лукашенка. Сигнал послано. Операцією командував один із польських полковників. Важкі втрати для білорусів. Цілі ешелони. Ось так і треба. Разом долати ворога, а не сваритись. В той же час пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це знову спалахнув аеродром Бреста. В четвертій ранку понад 15 невідомих Ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродроми знищено важливого білоруського та російського генерала. Топор помсти пише, що наведе подробиці згодом. У Варшаві готують комплексний план посилення обороноздатності країни на випадок війни з Росією. Польща планує зміцнити свої кордони з РФ та Білоруссю та провести комплексну підготовку державних механізмів та населення до ймовірної війни з Росією. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю Радіо Z. На питання, чи настав час будувати в Польщі бункери, фортифікаційні споруди на кордоні з Росією і Білоруссю, міністр відповів, що уряд готує такий план та де-факто вже зміцнює свій кордон і проводить комплексні заходи. Косіняк-Камиш розповів, що вже певний час в нього є евакуаційний рюкзак і поки що немає підстав його розбирати. Коли я збирався в Україну, це була перша поїздка після початку війни. Я підготував рюкзак, з яким поїхав туди, і він досі запакований, сказав міністр, додавши, що не збирається нікого залякувати. Він також наголосив, що з нового навчального року в усіх школах країни буде введено курс навчання з армією. Ця програма вже є, і наступного року всі школи будуть готувати дітей до надзвичайних ситуацій, куди йти, де сигналізація, куди телефонувати, як поводитися, розповів міністр оборони. Його також запитали, чому в Польщі терміново не будуються заводи з виробництва артилерійських боєприпасів. Косіняк-Камиш відповів, що уряд працює над цим питанням, а також планує виділити на оборонні потреби 100 мільярдів євро, які, зокрема, підуть на будівництво загальної системи ППО. Нагадаємо, США, Польща, країни Балтії проводять спільні навчання ВПС. Метою навчання є розширення інтеграції систем протиповітряної та протиракетної оборони. Нагадаю, що вторгнення 24-2-22 почалось з ультиматуму Хуйла в грудні 21 року щодо відкату НАТО на захід, не вступ України в блок одна з деталей, але ширше йшлося повернення всіх країн Варшавського договору під крило Москви. Це тим, хто забув. Вимоги до України були в рамках більшого проекту Ренесансу СССР. Україна на все погодилась в форматі Єрмак Козак, але Захід послав Хуйла поперед руського воєнного корабля, який ще тоді бороздив води вище рівня моря. Але наша сепаратна домовленість про «я на все согласна» призвели до того, що Хуйло почав забирати усе, на що Єрмак Зеленський були згодні. Певно, з цим пов'язані відходи військ під Києвом, Харковом, під Кримським перешийком. Коли Хуйло забрав заплановане погоджене в Стамбулі, це мало юридично оформити, як це розуміє. Ну, народ, армія і партнери трохи підвели, і сепаратна домовленість квакнулась. Тоді Арахамія, Умєров, Зеленський з великими патріотами України Ердоганом і Гутеррешем організували хлібне перемир'я, яке теж прожило лише до вересня. Теж народ, армія, партнери підвели. Хуйло розлютився, оголосив мобілізацію, оголосив приєднання окупованих і навіть не окупованих територій до халіфату. Україна відповіла неанонсованою харківською операцією, а ворог, щоб не образився, мирно випустили його війська з правого берега Херсонщини. Про харківську операцію ще поговорю окремо. Це моє суб'єктивне. Про харківську операцію поговорю потім окремо, але поки подаю все в оптимістичному плані. Оце моє суб'єктивне бачення ситуації. Від ультиматуму Хуйла до Бахмута і м'ясних штурмів вагнерівців там почалось дещо інше. Чого це все я пишу? Який інформаційний привід? Ми вже чули, що Хуйло Хочуть від України Стамбул по нинішній ЛБЗ. Це за умови нашого сепаративного руху. А якщо Захід хоче доєднатись до переговорів, то і для них є умова. Лавров заявив, що стабільність в Європі може бути досягнута лише шляхом надання Росії гарантій безпеки. Формально це так, або Україна здається сама по Стамбулу, і тоді війна триватиме вже інакше, бо Україна стане фактичним союзником московитів, або США і НАТО повинні здати Україну ще купу країн Східної Європи. Як на мене, заява Лаврова цікава, показова, зроблена вчасно напередодні виборів Молдові, США. Паралельно з цим в країні Армагеддон. Татаров продовжує кришувати генпрокурорів, МСЕК та решту нечисті. Попри бравурні заяви Зеленського, ніхто їм нічого не зробить. Сам Татаров має дах особисто від Зе. Фантастична історія Гундоса про Татарова, який з малюком вбивав чеченців, тому Татарова не можна звільнити, бо його вб'ють русські. Показує не тільки хронічно загострену неадекватність Боневтіка. Ми вже чули шизофренічні вигадки про бої з руськими диверсантами в офісі президента і Арестовича, що ховалися за занавіскою, пише блогер Джон Сміт. Тіл вбитих нападників на офіс нам так і не пред'явили. Не було тієї історії, а все тому, що люди, які дійсно полювали на орків навколо Києва в ті дні, підтвердять: жодного вбитого диверсанта в Києві в ті дні не існувало в природі. Всі застрелені диверсанти були в реальності нашими громадянинами. В перші дні нападу людей убили наші ж громадяни, бо була паніка. А сталася вона, бо придурок на чолі країни півроку заперечував вторгнення, як він потім пояснив, щоб не сталося паніки. Але переведемо його розповідь і ставимо репліки Бутусова щодо присухи та загалом ситуації в цілому. Уривок із стріму Бутусова.
Ну і, звичайно, хотілося, щоб Верховний головнокомандувач, який відповідає, який контролює, який кожен вечір розповідає, що він заслухав інформацію по Покровському напрямку. Ну, він слухає, слухає, хочеться дізнатись, що ж він слухає, чому не виконується його наказ, де фортифікаційні споруди, де інженерне обладнання взагалі, де управління військами. Чому, наприклад, командувачем оперативно-тактичним угрупованням військ призначений полковник Лідовий? Людина, яка абсолютно не має ніякого досвіду управління військами. Людина не керувала бригадою взагалі, не керувала взагалі навіть батальйоном під час повномасштабної війни. Просто штабний із командування сухопутних військ полковник. Коли він спілкується, ставить завдання, командири, ну, вони виходять просто за двері і просто, ну, дуже гірко сміються. Ця людина тільки вчиться взагалі, вона тільки вчиться усвідомлювати, що відбувається на війні. На жаль, вона вчиться на найвищій посаді на цьому напрямку. Результат повний безлад. Командування оперативно-стратегічне, генерал Гнатов, я не знаю, чим займається, можливо, ну, я не знаю, якою роботою він займається, тому що оцінка дій військ просто на даному напрямку, це, і вам скажуть не тільки бійці, командири, вона незадовільна. Управління, взаємодія, постановка завдань. І саме тому від втрати цієї керованості ми втрачаємо таку кількість населених пунктів. І ми втрачаємо найцінніше – людей без виконання бойових завдань. Людей втрачаємо. Там розгорнуті нові підрозділи, щось підкидають. І я вам хочу сказати, ні в кого з наших бійців нема на цьому напрямку враження, що ворог там непереборний, дуже потужний, що ми його не можемо зупинити. Командири кілька місяців, оці 4 місяці наступу, кажуть одне: дайте нам підготувати оборону. Поки хтось тримає першу лінію, дайте нам вийти на другу, створити кілзони, розчистити ці посадки, створити сектори стрільби, закопатися, замаскуватися від дронів.
Нам треба час, бо нічого не побудовано. Дайте нам хоча б з лопатою, з деревиною щось зробити. Дайте нам війська на другій лінії підготовлені, які отримують хоча б кілька тижнів для того, щоб побудувати щільну, адекватну лінію оборони. І хай потім ворог підходить. Будемо його знищувати, і ворог зупиниться. Так само, як він зупиняється на інших ділянках фронту. Всього цього не відбувається місяць за місяцем. Втрачається село за селом, за селом. Сьогодні втрачене місто. 3 дні боїв. Ворог на околицях Покровська. Скільки буде триматись Покровськ, Мирноград і Селідово з таким управлінням від цього паперового полковника Лідового і генерала Гнатова, який просто, ну, дивує своєю поведінкою? Якщо президент, Верховний головнокомандувач сьогодні проводив прес-конференцію, перше, що я особисто від нього очікував, і що б я йому хотів задати питання, це питання про оцю катастрофічну ситуацію на Покровському-Мирноградському напрямку. Я вважаю, що це основне, про що сьогодні мали говорити. Чому за 3 дні здали Новогродівку, практично без серйозних боїв? Чому не можуть зупинити 4 місяці? 4 місяці, друзі, це не раптова ситуація. 4 місяці не можуть зупинити прорив на Покровському напрямку, на вузькому фронті. І чому не виконується указ президента і його неодноразові заяви Володимира Зеленського і розпорядження по побудові оборонних фортифікаційних споруд? Тому що, друзі, ні в місті Новогродівка, ні в місті Покровськ, ні на околиці Новогродівки, ні на околиці Покровська, ні на околиці Селідова, ні на околиці Мирнограда ніяких фортифікаційних споруд, які указом президента передбачали, і Верховний головнокомандувач, на мій погляд, мав сказати, що він зробив і робить для стабілізації обстановки на критичній ділянці фронту. Не тільки про хороше. Це дуже добре, що є Курщина, є наступ, є успіх. Це позитивні новини, правильні новини. Але як можна при тому замовчувати цю катастрофічну реальну ситуацію, яка вимагає негайних рішень і відповідальності?
Не зря Зеля і Єрмак прибрали не просто Залужного, а разом з ним 16 бойових генералів і офіцерів. На їх місце призначили канцелярських щурів, які нічого не тямлять в побудові реальної оборони і топлять все в паперових кляузах. Маємо справу з системним знищенням ЗСУ, умисною провалою оборони України. То про яку перемогу на чолі з нелегітимними руснявими кротами деякі марять. Зеленський в цю казку сам же і вірить. Зеленський відомий тим, що розвішує своїм лизоблюдам нагороди, навіть Наташі Раєвській орден княгині Ольги вручив, оскільки в Татарова зірки Героя України досі нема, то не тільки подвигу не було, сам Зеленський бреше свідомо, щоб не відповідати, чому проросійський чорт досі одна з найвищих посадових осіб держави. Але після цієї казки виникає інша підозра, що і все призначення Малюка на посаду глави СБУ відбулося через якісь особисті зв'язки Малюка з проросійським чортом. Очевидно, Татаров потягнув Малюка на колишню посаду сусіда по під'їзду Зеленського. Соціальні ліфти, про які ми мріяли. Дуже цікаво було почути версію Малюка щодо їх спільного з Татаровим полювання. Але казки Малюка про зраду Червінського, про знищення сітки ботів одної з опозиційних політсил ми вже чули. Ну а те, як СБУ Випустили Портнова і Деркача, а потім за Малюка ліпили казки, що справжнім резидентом їхніх агентурних мереж були якісь чистки охоронці. Це взагалі хрестоматійний приклад фуфла від Малюка. Але в гундосному спічі є дещо, що я вважаю варто відмітити особливою увагою. Зеленський обурився, звинуватив журналіста Романа Кравця, який підняв тему Татарова в порушенні темника, буцімто були ж спілкування off record, і Зеленський там все пояснив журналістам щодо Татарова. Ось це дуже цікаво. Фактично на всю державу вилізло існування темників для журналістів. Виявляється, в Зеленського з деякими журналістами відбуваються якісь спілкування off record, і журналісти кивають головою, або потім важливі питання Зеленському ніхто руками не задає. Журналіст – це медіатор між суспільством влади. Він має не тільки забезпечити проходження сигналу згори донизу, він має полювати саме за найбільш актуальними темами. А якщо він цього не робить, жере з руки і дозволяє себе збити на манівці, навмисно передає не ті сигнали і не в ті частини тіла суспільства, то він не журналіст, а пропагандист і кусок гімна. І виявляється, що влада Зеленського зуміла створити саме такий формат пропагандистів, який існує в рашці. Вона пригодовує журналістів на якихось зустрічах, і журналісти потім давно у змові з владою замовчують цілі кластери незручних тем. І сьогодні виплило, що тема недоторканості Татарова була саме такою замовченою темою. Фактично ворожа змова проти суспільства.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Слухала генерала Кривоноса, дуже шанованої людини. Пише волонтерка та активістка Лариса Лузанова. Виявляється, коли влітку з надуманими звинуваченнями затримали комбата Малахова, його посадили разом з російськими полоненими. Повний капець. Наш військовий командир батальйону сидів з орками чи чиїм наказом, чи він така заважав владі. Нині він знову на передовій воює за Україну. Генерал Кривонос емоційно говорить про те, що жоден ТБ канал не розказує про героїзм військових, не культивує у населення повагу до них і шану. Чи хтось знає, що троє бійців протягом 4 годин стримували натиск русні відправляли на той світ 18 штук? Ніхто не знає, крім їхньої 67-ї бригади. А це мають знати усі, не тільки про них. Це подвиг. Та хто ж розкаже, коли марафон обходить тему військових стороною, не запрошують, не обговорюють проблеми і потреби. Тисяча Зеленського – це така собі технологія, яка дозволить владі визначити кількість електорату, якісний склад електорату і що з цим робити. Якщо все ж вдасться провести вибори, всі вони дуже зацікавлені залишитися при владі. Якщо вибори виграють, то швидко повернуть собі втрачені на тисячу кошти стократа. А це одне із відео судилища над майором Андрієм Малаховим.
В яких умовах ви утримуєтеся?
На сьогоднішній день задовільно.
Задовільно?
Дякую.
Від вас особисто ви не звертались з заявами будь-якими питань?
Ваша честь, я ж розумію, що це уработка.
Що?
Ну, уработка, так.
Уработка?
Да, уработка. Ну, коли тримають, мене єдиного військовослужбовця тримали, діючого військовослужбовця на спецпосту з пожиттєво засудженими, сталими Рецидивістами без води і світла. Світло було, це був ліхтарик над дверима, так звана контрольний ліхтарик такого світла. Він був. Але я є інвалідом після численних контузій, багато не маю зору, тому це, ну, це катування було. Чому я не звертався, я розумів, чиї це замовлення, що це, навіщо це. І я це пояснив суду. Кричати немає сенсу. Має сенс розібратись, тому що влада ця не вічна. І пан прокурор вже готується зайняти моє місце. Сподіваюся, що ваша честь, ви приймете рішення обдумане. Дякую.
І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви потребуєте наразі медикаментозного лікування безперервного?
Постійно.
Постійного?
Постійно.
Скажіть, ви отримуєте медичну допомогу?
Не отримую. Не отримую.
Не отримуєте взагалі?
<clears throat> Мої співкамерники по багато місяців чекають на лікаря. Бабулька, котра приходить вже поважного віку, їй там, мабуть, за 70 років, каже одне слово: "Ви покидьки". Ніхто нічого не отримає. Мої співкамерники, повторюсь, не отримують ніякого лікування, ніякі заяви ніхто не звертає уваги. Тому я не звертаюсь, бачучи на яка ціль цього звертання, не бачу сенсу.
Хто такий Андрій Малахов? Телеграм-канали пишуть, це один із найкращих вихованців ССО ЗСУ, досвідчений військовий, котрий на передовій від літа 14-го року. Саме з нього і з його підрозділу почався успіх харківського наступу, коли вони взяли спочатку русняву позицію Москва, а потім позицію Пітер. І саме після цього почався обвал фронту в Русні. Він як комбат сам вів наступ і отримав там поранення. Це легенда, але його вирішили прибрати. Хто, чому, через що він проходить сьогодні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, помолимося щиро, долучаючи наші моління до всіх прохань, особливо героїв святих, за скоріше сонячне воскресіння їх, за перемогу справжньої козацької християнської України, і щоб її очолив на віки за Божим благословенням наш славний гетьман, король і президент Тарас Шевченко, згідно пророцтв УПА. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся.
Мати на коліна, молилась палко серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія. Молила щиро зі сльозами, за сина Господа благала, ту мить гарячі сльози мами до Бога на престол упали, і Божі ангели святі над ним розкрили свої крила, як мами руки золоті, від кулі воїна закрили, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, а мамина молитва то воїна надія.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храмів.
А мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим житом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.